Всім привіт! Мене звати Євгена і ви на каналі Естетична скринька. У мене є чоловік, є син 13 років, є кредити, які на чоловікові, ми їх закриваємо, і решту коштів я розкладаю по конвертах. Конверти я роблю сама, все покажу. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І так, сьогодні ми розкладаємо невеличку суму, але 2000, 3,5, 3904, 400, раз, два, три, 4, 5, 6, 4 220. Я ще, до речі, додала конверти нові категорії. Покажу вам. У нас, напевно, сама велика сума буде це, коли буде зарплата. Зараз невеличка, тому що в основному дохід у нас іде від чоловіка. Перший конверт у нас високопріоритетні активні кошти. Я, до речі, змінила знов дизайн, я змінила шрифт і додала назву каналу. Тож, копійки у нас тут. Я собі гаманець придивилася, який дуже гарно підходить під ось такі конверти. Копійки ми всі скидаємо тут, до речі, вже багато назбиралося. Треба просто в банк занести чи в магазин розміняти. А, до речі, завжди ми беремо звідси на хліб, якщо тільки хліб, чи молоко, чи пепсі, там щось таке не на велику суму звідси беремо. У нас тут від 10 гривень і до гривні. Воно стоїть на кухні, і кому потрібно, той бере. Тож розпочинаємо. Перша категорія у нас продукти. Давайте подивимося, що в нас залишилося. Я на продукти ложила 2,5 тисячі. Залишилося 70. Ми це відправляємо на челенджі. І сюди ми сьогодні додаємо 2,5 тисячі. Я вже говорила, що я робила експеримент, і нам вистачає 2,5 тисячі. Добавлю 3 тисячі, піде і 3 тисячі, але 2,5 достатньо, щоб прожити тиждень. До речі, ми собі ні в чому не відмовляємо. Ну, звичайно, авокадо, всякі такі штуки, я навіть їх не люблю і не купую. Так, побутові засоби. Побутові засоби в нас залишилося 220. І сюди сьогодні ми додаємо 100 гривень, тому що у нас все я вже закупила. Ага.
Не раптом знадобиться. Одяг, взуття. Одяг, взуття ми. Так, що в нас ми купували? До речі, я, пам'ятаєте, казала в минулому відео, що я загубила конверт там, де свято, день народження, коли конверти знов змінювала. Я його так і не знайшла. Тому мені на подарунок довелося взяти звідси. Ні, звідси скільки тисячу гривень я взяла. І з конверта різного я взяла. Ну, буває таке. Так, у нас тут залишилося 200 гривень на подарунок і сину купляли шапку і шарф. Тому сьогодні ми сюди додаємо 500 гривень. У нас тут виходить 700. Так, сьогодні у нас 23.10. Ми додаємо 500 і у нас буде 700 на балансі. Дуже зручно. Чесно, навіть не хочеться звідси витрачати. Дуже приємно, коли тут є кошти. Так, догляд за собою. Ми нічого. У мене тут залишилося 520 гривень. Цього достатньо. У мене поки немає необхідності щось купляти. Захоплення. Захоплення лишається пустий конверт. До речі, його треба перемістити. Так, різне. Різне ми. Тут я говорила, що я брала на день народження звідси, 200 в нас є, і ми сьогодні сюди додаємо ще 200 гривень, 400 гривень. Дуже гарна категорія, тому що інколи буває, не знаєш, звідки взяти. Все ж. Тому ось так. Так, день народження. Свято день народження. Ми сьогодні сюди додаємо 500 гривень. Далі, автомобіль технічне обслуговування. Його вже можна звідси прибрати. Я робила, так, колеса поміняла, у нас лишилося 1100. 1100 є. Все, його можна прибрати. Заправляємося ми з карточки. І це піде в інший байндер.
Так, послуги майстра. Послуги майстра я була на манікюр ходила. Так, манікюр. У нас тут 1300, 1200, 100, і ми сюди додаємо 300 гривень. 300 гривень, тому що мені потрібно ще до перукаря. 1400, 500, 1600. Так, сьогодні у нас 23.11, 300 гривень. Буде 1600. Цей байндер завжди зі мною, я з ним ходжу в магазин. Я спочатку якось було навіть ніяково, можливо, а зараз я вже так звикла, і мені дуже з ним зручно. Так, все здається. Тут по категоріям все. Так, цей конверт. Все. Цей байндер ми сьогодні нічого не додаємо. У нас все лишилося. На гуртки ми на конкурс витрачали кошти. Але в нас тут залишилося. Да, ми нічого не додаємо. Щось я неправильно зложила. 1200, 300, 1350. Так, квартира тут все залишилось, тварини теж. А, на тварини, до речі, у нас кіцька. Вибачте, що вам кажу, нагадала на собакине місце. І тому довелося купити одіяло. Ми місце ш'ємо самі. Ну, в смислі, мама строчить, а я шью і наповнюю його. Тому витрати. Так, гараж, нічого не змінилося. Зробила чеки, я не пам'ятаю, чи показувала, чи ні. Так, дача. А, декор зробила. А, я вже показувала це і зараз покажу, які ще конверти створила. Так, захоплення мені не потрібно. Автомобіль.
Так, конверти які ще. Я зробила текстиль, зробила школа ще додала, навчання додала. Навчання — це я для себе. Якщо захочу, я люблю вчитися, якщо раптом я захочу. Так, це діти, будинок і... Так, і що у нас ще? Оренда. Чому є ці категорії? Тому що ці конверти є в продажу в моєму маленькому магазинчику онлайн. І їх можна придбати, тому я зробила якби універсальний набір. Навчання, школа, текстиль я додаю в свій байндер. Все. А текстиль я дуже хочу купити постіль. Вона називається варена бавовна. Мало хто про неї чув, але вона мені дуже подобається. Коштує вона не дешево, але я її дуже хочу. І останній байндер — це байндер з челенджами. Так, у нас залишилося від продуктів. Ми сюди. І у нас було прання. Прання, прання, прання. Опс, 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 опс. Красоту мою розваляло. Так. Прання. Так, я ставлю крапочки, де треба замальовувати. Раз, два. І сьогодні третє. Тобто я збираю по 20 гривень, це буде 60 гривень на прання. Лише по 20 збираю. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. 200 гривень. Маленька сума. Але потім вона може піти на будь-який збір. Наприклад, я на пилосмок збираю, да? Це буде плюс мені сюди. Сьогодні я нічого не кладу. І останню суму. Це в нас буде з 50 раз 2, 110, 130 гривень ми відправляємо на мрію, але чомусь я подумала, що це гарна сума для заощаджень. Да? Якщо це все зібрати, це буде 200 тисяч. Тому ми назбираємо її, положимо на депозит, або можна акції купити, можна біткоїни. Ну, тобто, це можна подумати. А зараз просто поки збираємо і замальовуємо сьогодні 130 гривень.
Я його почала тільки минулого разу, тому сьогодні у нас 230 гривень тут лише є. Маленькими сумами, не поспішаючи, йде до мети. На сьогодні це все. Я вам дякую за перегляд і гарних вихідних.